У селі Залізниця на Любешівщині кум напав на кума, увірвався до хати і, і не менше п'яти разів ударив ножем чоловіка. Удома були малолітні діти. Про це розповів сам поранений. Він, на щастя, вижив. Ну а що буде з кумом, вирішує суд.
Ніна Марківна розказує, що її сім'я вже рік не може оговтатись від того, що сталося. Кум серед ночі пошкодив двері і з ножем увірвався до помешкання.
Мороз Микола Васильович, який проник у мій будинок, де знаходилися моїх четверо діток малолітніх, накинувся на мого чоловіка. Я розлучена з ним, але він був у мене в домі. Він накинувся ножовими раненнями, наніс п'ять ножових ранення, три ножових ранення від одинадцяти до чотирнадцяти сантиметрів проникнення у грудинну клітину, ззаді і спереді.
Жінка того дня була в Польщі. Донька після грюкоту у двері покликала на ніч батька, пригадує Віталій Іванович.
Каже Мороз, ну, типа кум. Ходить, стукає, дочка каже, ходи до нас. Я пішов до вас, далі, де заснув. Він влітає в хату, ножем повирвав двері. Де десь мені бобохнув сюди во ножем, я вирубався, включився. Як він потім різав мене, що було, я не знаю.
Чоловік отямився лише в лікарні. Удари були навіть по голові та обличчю. Жінка каже, на лікування колишнього чоловіка витратила близько п'ятдесяти тисяч гривень. Кум, мовляв, ні копійкою не допоміг та й вибачення толком не просив, лише в суді. У матеріалах слідства вказано, що підсудний важко хворіє. Ніна Марківна у це не вірить. Любешівський суд дав йому умовний термін. Потерпілі подали апеляцію. Кум на засідання не з'явився. Його захисниця каже, що той лікувався, але тепер знову захворів.
Мої діти по цей час знаходяться у страху. Він ходить на свободи, йому дали условно. Я вважаю, що це несправедливо, неправильно. Його родичі були, працювали в поліції, стараються, допомагають, щоб все-таки він на условці був. Його нема жилья, йому нема де проживати. Це краще було би для моїх дітей безпечно і для нього навіть. То він проживає у будці, де знаходиться дровітня. Ця людина може захворіти. Якщо її закриють до ув'язнення, його вилікують і йому буде життя. Може, він виправиться, обдумається. Хочу, щоб по справедливості покарання було. Це дуже м'яке покарання за таке преступлення.
Мені життя добрав здоров'я все.
Що я? Прощу йому, я йому не прощу.
Ніна та Віталій Лебичі навіть гадки не мають, чому кум так вчинив. Кажуть, ніколи не було жодних конфліктів.
Його згоріли будинок, жінка його покинула з дітками, одружилась з другим чоловіком. Була така його прибудова, будочка, він і ту спалив, потім при сп'янінні. Він завжди приходив нам, говорив, може, я вам щось поможу, щоб, на, щоб заробити якісь собі кошти на харчування. Він нам допомагав там роботи, ну, робив, що нам, ми йому давали гроші, давали продукти. Дуже добре ми жили, ну, ніколи конфліктів не було. Ми його завжди кормили, як треба було поїсти йому, бо людини не бу-, нема ні світла, нема ні газу, нема ні плитки, нема де помитись, нема нічого.
Вину кум у суді визнав і розкаявся. А от чому накинувся з ножем?
Я його питалася, кум, що ми такого поганого зробили, що ти такий злочин, накинутися з ножем вбити. Він каже, я не знаю, що мені приступило.
Місцевий центр пробації вважає, що виправлення обвинуваченого можливе без тюрми.
Встановлено можливість виправлення без позбавлення волі у винятковому порядку за умови здійснення з боку органу пробації інтенсивного нагляду за його поведінкою та застосування соціально-виховних заходів, що необхідні для виправлення та запобігання вчиненню повторних кримінальних правопорушень, попередження вживання алкоголю, робота з психологом, покращення житлово-побутових умов, працевлаштування, налагодження стосунків з рідними.
Підтвердження, що підсудний не з'явився на засідання саме через хворобу, наразі нема. Тож судді вирішили, що на наступне його має привезти поліція примусово. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.